Доброго всім дня, панове. Сьогодні в мене день починається з заміни ремня. Розірвався ремень. О, я замовив, мені прислали, получив. Зараз буду ставити його. Бо я один замовляв, тому що думаю, а вдруг не підійде, то буду тоді інший розмір заробляти, бо так точно було не виміряти, все-таки ті ремні старі розтягнуті. Ось цей ремінь, ось його розміри 2200, клиновий ремінь. В інтернеті знайшов. Якраз супер лягає і якраз оказався той розмір, що потрібно. Зараз відпущу гайки, натяжки двигуна і натягну. І сьогодні ж замовлю ще один, бо цей теж вже на ладан дише. О, я просто думав, що вдруг не підійде, то буду якийсь інший шукати. Ну, раз все нормально, значить, замовлю ще один сьогодні. Він недорогий, 182 гривні, плюс пересилка. В общем, 300 гривень обійшлося з пересилкою. Якраз той, що потрібен йому навіть по паспорту. Зараз поставлю і потім буду працювати. Так, ну все, я поставив. Правда, старий ремень прийшлося зняти, бо він там взагалі ніякої ролі не грає. Зараз включу, побачимо, як на одному ремні він запрацює. Ідеально працює, супер працює. І удар хороший робить, а це буде на розпалку. Добре лупить, хорошо. Зараз поправити треба бойок, бо, бачите, з'їхав. Треба вибити клин і туди його поправити трошечки. А так взагалі супер. Ну, я сьогодні на ньому так бити не буду сильно. О. Замовлю ремень, він через пару днів мені прийде. О. Поставлю, і тоді вже буде повноцінно працювати. А зараз кинув у горно, вже в мене розгорілось, кинув обойму з подшипника. Ось у мене ще обойми. Підготував, порозрізаю. О, нарізав отаких квадратиків з полоси. О, для клинів поробити клиння замовили.
Люди, ті, що займаються топорами, поробити клиння їм, щоб розклинювати топорище. Ну і заодно пороблю стамески. Як такого замовлення немає, пороблю стамески, стамески користуються спросом. О, пороблю, можливо, навіть оброблю трошечки, підточу. Ну, а взагалі такої роботи іншої більш немає. О, нічого не замовили, тому буду робити те, що потрібно буде реалізувати. Так, як я вже сказав, сьогодні працюємо просто так, произвольно. Підшипник нагрівся, зараз розіб'ю, під пластину буду робити стамесочку. Ось так класно витягнулося. Десь шестерка, мабуть. І ширина десь 28. Зараз одріжу, зроблю хвостовичок. Це буде пряма, іншу зроблю сферичну. Ну, і покажу потім, що в мене з того вийшло. Ну от я відбив з одного подшипника обойму таку, тут буде дві стамесочки. Можна і три зробити коротенькі, ну хай буде дві довгеньких таких. От, пополам переріжу, хвостовички зроблю, буде дві хороші стамесочки. Ну, молот не працює, а співає. Натяжка добра, навіть на одному ремні. Ну я його сьогодні не буду сильно ізгалятися над ним, щоб не розтягнути мені того ремня. От, трошечки попрацюю і все тоді. А коли замовлю ремень сьогодні, то через пару днів приїду, поставлю і буде вже повноцінна робота. Так що зараз отут я її розріжу пополам, зроблю хвостовички, можу навіть обробити, і буде дві гарні стамески. Ну ось, получилися в мене, зараз в тіньочок зайду, бо там сонце. Ось такі дві стамесочки, бачите. Хвостовички ще попрацювати треба. Я їх попередньо отак вже заправив. Вони вже почти гострі, але треба ще на камушку підтерти. Трошки на гріндері шліфанув. О, Саме полотно десь буде 200 мм. Ну і хвостовичком ще треба попрацювати. О, підрізати там, підробити. Нагадаю, що це ШХ 15. Десь після ковки залишається 47 одиниць твердості. Ну от, от такі в мене сьогодні була така робота. Ну і те, що мені замовили, ось ви бачите, набив клиння в топорі. Десятка два клинів набив у топорі. Зараз ще там в горні в мене нагріється 65 Г ресора, я зроблю копачик. Ви вже бачили, щоб вугілля зря не прогорало, я встигну відбити пластинку, о, і зробити цей копачик. Ну, а на сьогодні все. Ремень я поставив, я не хочу іздіватися над молотом, тому що один ремень, о, і він потягнеться, а потім куплю новий і буде той прослаблений. Тому замовлю сьогодні ще один ремень. Через пару днів він мені прийде, я приїду, поставлю, і два ремня достатньо. Я думаю, що вони будуть працювати достойно. О. Тому що ремні були різні, там якісь Фінляндія, і ще там якісь Германія, там по 500 гривень, по 600 є, і дорожчі ще є. А це Китай, як я вам сказав, вже 182 гривні плюс пересилка, обійшлося 300 гривень. Вони своє відпрацюють. На такі гроші вони своє відпрацюють. Навіть на одному ремні молот прямо як друге дихання відкрилось, тому що ті два стареньких вони буксували ремні, натягувати вже нема було куди, от, і він не розвивав тієї швидкості і не робив ту силу удара, яку він повинен робити. А навіть на одному ремні він добре лупить. Поставлю другий, тоді вже буду працювати повноцінно. А поки дякую за увагу. Хто дивиться мене, обов'язково лайкаємо. Хто ще не підписався, підписуємося. Чекаємо наступних відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.